На початок жовтня груша Бере Супер Фен. двадцять третьому провисіла до листопада, а цьому році, двадцять четвертому, початок жовтня і вже достигла. На місці все скоріше йде і практично залишилось дві груші. Клони Фуджі теж добре тримаються на дереві. Клон Фуджі Ятака. Ятака. Там у нас Кіку вісім. Теж ні одне яблучко не облетіло. І Ацтек теж ще висить. Клон Фуджі Ацтек. Ні одне яблучко не впало. Довго висять. Мабуть, довго будуть лежати. І клон Фуджі Фубракс. У Фубракса, мабуть, сама краска сама гарніша. Теж висить, не осипається. Три штуки було так. Початок жовтня, практично вже всі яблука осипались. Йона, яка висіла до листопада, ще в вересні почала того року осипатися. А клони Фуджі всі висять без проблем. І на сімнадцяте листопада теж клон Фуджі Кіку вісім. Теж ні одне яблучко не осипалося. Правда, яблучко розмір невеликий. Пробував, смак мені подобається, нормальний. У Фубракса, звичайно, і розмір, і окраска має гарніший. І клон Фуджі Фубракс. Із клонів Має саме краще забарвлення. Три сигнальних плода. На сімнадцяте листопада ні один ще не впав. Висять довго. При тим же двадцять четвертий рік на місяць все скоріше почало осипатися. Я думаю, звичайний рік він буде висіти і до січня.